Всім привіт-привіт, котятка! Мене звати Моніка і ви на каналі Киця Тока. І сьогодні я вам зроблю рум-тур по моєму дому. <laughs> Да, в мене такий прикид принцеси, не знаю, тому що мені дом кажеться, що мені маленький, але уютний і для мене комфортний. Я себе відчуваю в ньому як принцеса. Сьогодні вот такой у меня буде прикид. А всім приятного перегляду. Коли ми заходимо в дім, у нас такий під'їзд. Я живу в квартирі, частный дом. Там прості стіни. От той, коли ми заходимо сюди, тут такі почтові ящики, такий фонтан, і коло мого двері стоїть поштовий ящик і дзвіночок. Відкриваємо двері, і зразу, коли ми заходимо в дім, у мене стоїть розовий м'який коврик, ялинка, яку ми ще будемо з вами з часом додавати різних кульок. Далі такий ліхтар, мій станок. Поки що він стоїть тут, тому що я зараз Новий рік, свята, і я без ялинки не можу. Проходимо чуть далі. Далі за ялинку у нас бігова доріжка, на якій я сі треную. Над біговою доріжкою у нас от полочка, там кошелёк, коврики, кеглі, чи як це називає, не знаю. І така картина, мишка з розами, дуже миленька. На віконечку в нас такі гарні милі штори, тумбочка розова, на ньому стоїть два сердечка, вони так розкладаються, і ключики мої від дому. Перша шуфляда, тут у мене різні головні убори, а далі різні сумочки. Проходимо далі. Далі це у мене куточок моїх тварин. Для тварин. На самому верху стоїть розова ялинка, далі така царапка, домик для Лізи, игрушки різні, а такий міні-столик.
Там стоять шампуні і гребінці для Лакі і Лізи. І таке м'яке крісло, на якому зараз спить Лапусик, і на ньому мішка. Далі сюди ми проходимо. Тут у нас такі свічки, два підсвічники по боках, штори такі простенькі розові. І моя любима, сама м'яка, шикарна кроватка. На горі теж у нас такий фонарик. Вона дуже зручна і на ньому такі пелюстки з розами. От ми складемо сердечко. Ой. І як бачите, ця кровать можна її зробити, типу, вона така не заправлена. Далі йдемо далі, і коло стіни у нас знаходиться мій шкаф, в якому куча одягу. Ну, це вже нічого. Растіння такі, світильник і підвісний растіння. На горі дві полки, там в мене на верхній вся техніка, комп'ютер, камера і так далі. А чуть на нижній книги, відкритки, пробкова доска, календар, <laughs> планшет ще один і різна в мене канцелярія. На столику у мене ноутбук, такий шар сніговий, пенал. І коло столика така лавочка або просто сидушка розова м'яконька. І мій рюкзак з мороженком. Далі вот тутка розовий коврик, і на ньому стоять три такі вішаки, не знаю, як сказати. У мене тут піджама, куртка і худі. Далі мій туалетний столик, на ньому крем для рук, ватні диски, свіча і духи такі. І в шуфляді куча-куча різних принадлежностей. І ми переходимо у ванну. Ванна у мене маленька, але зато в ній є все, що мені потрібно. Душ, туалет, <laughs> вмивальник, зеркало. І вже як ми перейшли на стіну, то над нею вішалка знаходиться, поки що там нічого не висить. І мої халати, і рушники. Далі підвісна полка, там маски, гребінчики, шампуні, туалетний папір, різні кучі шампуні, зубна щітка, паста і ще різні скраби, маски і так далі.
Так, ми поставимо це на місце впало. І тут в нас знаходиться лоток для Лакі Лізи, такі кульочки мусорні для них. І тут мило, ще якісь средства, і стиральна машина, і сушка. Дальше кухня. Кухня у мене міні така кухня, звичайна кухня. Коли ми заходимо, ми бачимо автоматична кормушка для Лакі і Лізи. Білий коврик і на ньому столик. На столику такі посуда і на ньому мій перекус. І десерт, і бутерброди. І коло нього такі два столики. Крісла. Далі ми проходимо вглуб дому, кімнату, можна сказати. І тут такий стілаж, кружки, термос, тарілки, машина для вафельниця, підвісна полка, на ній кофемашина і різні прибори. А далі тут кухонна, ну я не знаю, як сказати, мивальник і плита. На ній стоять дві кружки і мій холодильник. Не густо тамка. Не осуджуйте, скоро, надіюсь, ми заповнимо його. А далі такий ще, <laughs> я не знаю, стілаж, на ньому теж миски, кружки, тарілки. Вот така у мене хлібниця і підноси. Все, що у мене знаходиться в кухні. І переходимо на мій балкон. Зараз холодно і на ньому я мало часу проводжу. Ну, я думаю, що в літі, якщо я ще буду жити в цьому домику, то на ньому я буду проводити много часу. В нас тут такий фонтан з лебедями, два пуфіки. Посередині стоїть маленька ялинка, маленький столик з фіолетовим ковриком і новорічні така прикраса на столик. І на цьому все. А як це все виглядає разом? А всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і дивіться всі мої відео, якщо вам подобається мій канал. Ну, а всім пока-пока. Дякую за перегляд.